Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на український фільм жахів «Конотопська відьма». З вами кіноблок. Поїхали! Про очікування і решту пізніше, а зараз, як зазвичай, про що фільм «Конотопська відьма». Український містичний хорор дві тисячі двадцять четвертого року режисера Андрія Колесника, продюсерки Ірини Костюк і сценариста Ярослава Войцешика. Відповідно до сюжету, прадавня українська відьма з Конотопу давно зреклася власних чаклунських сил і закохалася у звичайного хлопця. Проте після початку повномасштабного вторгнення Росії до України, коли російські окупанти вбивають її коханого, молода жінка повертає свої сили та починає мститися вбивцям. Прем'єра фільму відбулася двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, за два дні до Дня Незалежності.
Помсти хочеш?
Прочитати короткий відгук відразу після перегляду можна в моїх соцмережах, а в Телеграмі ще купа ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших кіноподкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Шановні, добрий вечір. День. Ра... Ну, ви поняли. Е, день, бо обично відоси виходять в три дня. Ну, коротше. Е, на що прийшли, Ярмаканова? На що ти мене затягнула цей раз?
Конотопська відьма.
На що, на що, на що, на що?
Конотопська відьма.
Ага.
А, до речі, у мене лук. Який? Тому що я якраз теж з вистави йду.
Е, ясненько. Е, коротше, е, які в тебе очікування? Бо це ти мене на цей фільм тянеш. Бо по трейлеру, те, що ми обговорювали, типа, то мені прям дуже не заходить. І мені здається, що буде те ж саме. Я вже почитав дуже багато, типа... Що ти робиш? Я вже почитав дуже багато, типа, рецензій, що це якась... Ой, но надо побачити, так сказати, своїми, е, е, як то, е, руками посмотреть, глазами потрогать. Вот. Да?
Так.
Ну, якщо це буде херня,
То що?
то буде погано. Буде дуже погано.
Отак.
Помогаю людям выбраться на другую сторону. Що таке? Я не
<laughs>
Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань.
Піратської копії – це підтримка злочинців.
І що? Я не дивилася жодної серії.
Не підтримуй піратство.
Розказуй.
Ну, пойдет. Ну, сценарієм треба попрацювати трохи.
Ну його ж немає. <laughs> Ну, ну його немає. Ну просто от сюжету немає.
Ні, сюжет є.
Ну, є, окей.
Там я просто...
А нащо нам півтори години дивитися про росіян?
Яких вбивають. Цей фільм так все позиціонує.
Ну, це, це, це вже така, це вже така історія. Коротше, що ти? Ти довольна, ти недовольна?
Пойдет.
Що ж? Попитаюся розібрати якось цей фільм, да? Угу, угу, угу.
Розбирай, удачі.
Це ти винувата, що ми на нього пішли. Я прямо, якщо чесно, не знаю навіть з чого почати. Як я казав у влозі, я очікував, що це буде прям повний провал. Вийшло трошки краще. І хочу попередити, що в цьому огляді можуть бути спойлери, але це не страшно, бо в фільмі не так багато сюжетних твістів. Розпочну, звичайно ж, з негативної сторони. По-перше, це нелогічне рішення з дубляжем. Перед початком фільму нам в дисклеймері розказують, що вийшов закон, який не дозволяє в фільмах показувати більше десяти відсотків іноземною мовою. Ну, я так розумію, якщо фільм знятий Україною і основна мова – це українська, бо тоді нема логіки, як в нас показують фільми повністю на оригіналі, ну той же Дедпул і Росомаха. Отож нас попереджують, що з двадцять третьої хвилини персонажів дублюють українською. До речі, сам дисклеймер я відношу до плюсів. Він прикольний і інформативний. А от рішення з дубляжем, я вважаю, це трохи дебілістика. Мені здається, навпаки, коли б окупанти говорили російською, це викликало б більше негативних емоцій до них, бо сюжет цього не тяне, а емоційний бекграунд протягнув би. Ну і якщо говорити за сюжет, то його немає. Я пам'ятаю, що дуже давно грішили на фільм дев'ятнадцять сімнадцять через те, що там сюжет в двох реченнях. Хлопці йдуть з точки А в точку Б. Але там були діалоги, якісь повороти, труднощі. А тут по факту ми годину дивимося, як знищують російських окупантів. Під цим фактично нічого не стоїть, ніякого бекграунду у відьми. Вона відьма, яка живе вже дуже довго. І що? Вона зустріла кохання і перестала бути відьмою. І що? Сильної емпатії до персонажів, ну крім того, що вони українці, немає. А так не має бути. Під цим має бути толкова прописаність героїв, Якась спільна тема. До речі, так вийшло, що головна героїня не відьма, а російські солдати. Бо тут ніби вони носії теми. Тому що тема, яку я прочитав по тому, що показали, якщо ти прийшов воювати в іншу країну, то тут і поляжеш. Криво сформульовано, але я дійсно не можу зрозуміти в підсумку, про що цей фільм. Якщо з точки зору відьми сприймати цей фільм, то це ніби фільм застереження, що тут вас уб'є все, але це ніби знецінює основну структуру, яка бореться проти окупантів, наших Зе Се У. Але якщо я почну розбирати вже цю частину, то тут точно будуть спойлери. З ідейно-тематичною структурою розібрались, давайте тоді розкажу про жанр фільму жахів. Тут, звичайно, трохи продешевили. Чи творці думають, що та смерть у вигляді векни з дивних див може налякати глядача, чи крінжові скрімери. В загальному вийшли буквально декілька, дійсно, навіть не те що страшних, а більше гидотних сцен, які досить непогано витягнули актори. Бо якщо говорити про структуру жанру, то напруги сильної не було. Сюжет написаний так, що в ньому навіть є місце для жартів. І в підсумку ти виходиш після сеансу, а особливо по проходженню декількох днів, фільм абсолютно вивітрюється з голови. Бо навіть акторська гра деяких акторів: Ярослава Шахторіна, який бусінка і ти не віриш, що він злодій, Івана Шарана, який грає досить непогано, та навіть комік з Ліги сміху Артем Сагітов, який швидше знімався в цьому фільмі, бо сам з Конотопа, хоч він і також зіграв свою роль досить добре. Коротше, майже всі свої ролі по прописаному сценарію грали добре, та й атмосферна складова хоч і без напруги, але технічно виконана відносно добре. Я не буду говорити про неякісну кров. Ой, я вже сказав. І упущу момент, що з першого кадру видно, що це український кінематограф. Я пам'ятаю фільм «Тіні незабутих предків» Любомира Левицького. Ну, шановні, ну це ж кінематограф. Голівудська картинка, робота зі світлом і кольором, постановка кадру. Тут цього нема. Цим фільмом займались люди, які знімають наші серіали. Від цього і дешеві монтажні переходи, і кривий монтаж, і загальна банальність картини. Що я точно можу похвалити, це загальну роботу гримерів та костюмерів. Це хоч трошки давало відчуття реалізму. Отож, мої оцінки, бо про яких критиків тут говорити. Сюжет два, актори сім, атмосфера п'ять, загальний бал чотири з десяти. Я точно очікував гіршого, але фільм, ну, якось не виправдав цього. І він непоганий, він просто ніякий. Його не буде в топі дна, бо я б не назвав його так. Але і порекомендувати його до перегляду я точно не можу. Отож, я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!